Я перев'язався і вирішив піти в банк. Поставив ось такого рака 2,5 дюйми на 10-грамовій джизі. В мене зараз все стоїть на кону, більша приманка, розраховую хоча б на одну єдину покльовку. Але є один маленький нюанс. Якщо ця покльовка відбудеться, і якщо вона буде щучою, найбільший діаметр флюра, який я при собі знайшов, це 0,33. Тобто ви розумієте, у що я зараз граюсь. <laughs> З однієї сторони я хочу заробити цю щучу покльовку, а з іншої сторони сам в себе забираю шанси через товщину флюрокарбона. Під цей монтаж я використовую агресивну подачу приманки, майже не затримуючи її на дні, і сподіваюсь хоча б на одну єдину покльовку. Ух ти! Друзі, пам'ятаєте, що я казав про одну єдину покльовку? Ну, схоже, що я її дочекався. Це щучка. <laughs> Аби ж тільки не зрізала. 33-й. Ух ти, качає. Качає. <laughs> Ну, чи візьмемо? Ось вона. А це, друзі, не щука. А це, друзі, не щука. Я такого, якщо чесно, не очікував. Ой, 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 ой. Блін. Це судачина. Це судачина. В латаття зайшов собака. А ну, виходь. Де ти там? Ось він. Офігеть. Просто офігеть. А я думав, щуку вмовив. Дивіться, ну це просто... Для цих місць це просто монстр. О! Та ти шо? Я не знаю, як це описати словами. Прям під бровкою стояв ось такий шахтар. І дивіться, як він влупив на земенівського рака. 2,5 дюйми. А я ж вам казав, я хочу зробити хоча б одну єдину покльовку. І ось я її дочекався. Отакий от цікавий бонус. Якщо чесно, на судака ми взагалі не розраховували, трошки не його це місця, проте факт є факт. Ось такий приблизно кілушний, довгий, худий. Швиденько відпускаємо.